Слава Збройним силам України! Під такою назвою Укрпошта випустила нову серію марок. На кожному маркованому аркуші їх представлено шість, і усі вони мають певні особливості.
На кожній марці представлені певні роди і види військ Збройних сил України. До випуску у нас надрукований конверт «Перший день», де представлені усі роди військ, що й на марках зазначені. Крім того, ще в нас є шість немаркованих конвертів і шість листівок.
Цю серію Укрпошта підготувала спеціально до Дня захисників і захисниць України. Автор Антон Хрюпін, який вже створював ескізи марок «Вільні, незламні, непереможні», цього разу зобразив сухопутні війська, В М С, Т Р О, С С О і Повітряні сили України.
Як зазначив наш генеральний директор, Укрпошта не буде зупинятися на цих шести видах і родах військ, і в наступних випусках будуть представлені інші, щоб вшанувати усіх, хто захищає нашу землю.
На честь свята у Харкові організували церемонію спецпогашення марки. А харківські захисники та захисниці отримали марки як привітання зі святом.
Прекрасно, что это событие происходит в, не, в такой день, как сегодня, потому что сегодня немало было сказано слов в качестве поздравлений В С У и теробороны, и всех тех, кто защищает нашу большую страну. Хотелось бы поздравить еще раз и защитников, и защитниц в обязательном порядке. Вот, и сказать большое э, спасибо Укрпочте, что она действительно э, делает нужное дело. И уверен в том, что буквально не за горами скоро будет новый выпуск марки. Это э, победа Украины в этой войне. Слава Украине!
Загальний тираж марок – мільйон примірників. Вартість одного аркушу із цієї серії – сто двадцять гривень, а частину грошей, отриманих від продажів, Укрпошта планує спрямувати на потреби української армії. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Андрій Паклов. Харьковские известия.